Що ти тут робиш? А? Кан? Ну, як це розуміти, а? Кан. Ну, нехай.
Тарифах підприємствам. Що таке підприємства? Тариф на тепло механізм, яким
Наслідки аварії на Миколаївській.
Два, три, чотири. Ну, подиви. Ще бачиш тут, подивися.
Угу.
Один, два.
А ви думаєте, я чим тут зайнята, а? Ну, просто оцініться. Це так не має бути, це воно так впало. Звідси буквально все так впало, і я зрозуміла, що треба це все складати. А все, я маю на увазі свої прикраси і біжутерію. Тут багато всього. Ще прикиньте, що я знайшла, дивіться. Ні, не, не це, це фігня. Оце. Ну, погляньте, просто любов. А ще от е, привіт з дві тисячі восьмого. От. Обожнюю. Боже, просто обожнюю. А ще прикиньте, я цікаву штуку знайшла. Зараз покажу. Це, ну, типу кольє, підвіска. Мені якось то одна рідна людина подарувала. Тут багато всіляких висюлечок. Таке, знаєте, кармеліта на виїзді. Але, ну, я таке люблю. Але знаєте, в чому прикол? Я давно хочу купити собі хрестик. Ну, все ніяк не знайду того самого ідеального, але я тут один знайшла. Зараз вам покажу. Спочатку я думала, що ось цей. Ну, але це щось трохи так, ніби я ну, на атеїзм пішла, це не варіант. От, ось тут. Зараз я вам його знайду, чекайте. А, ось. Ну от. Чекайте, як він має бути ось так. Ну, ти сфокусуєшся сьогодні? От, якось так. Ой. Ну, виглядає, може, він і не дуже. Але я люблю в подібному стилі речі, ну. От. Ні, ну фокус сьогодні явно не в настрої. В принципі, так як і я.
Ну, давай, космос, прийом. Оф, не хочу. Ну, от реально не хочу. Давай, я в тебе вірю. Ну, ви зрозуміли, який він. Будемо косити під сторону, але мені сподобалось. Єдине, що мене бентежить, там зірочки. Ну, чекайте хвильку. Незручно тримати. От. От. Тепер ви розумієте, про що я. І, до речі, так я без манікюру. Ну, не суть. Просто гляньте. Ну, гарний же. Я, правда, хочу <laughs> мініатюрніше. Не такий великий, але, але так як я люблю в такому стилі прикраси, то це, по-моєму, якраз. Що всякі є ангелочки, от, і всяке таке, але... Ну, типу, без цієї одної вісюльки, якби, кольє свою красу не втратить. Тому так. Ой, почекайте, бо вже аж не фокусується. Тут ще багато різних кольє. І ще тут. Боже мій. Оце я дуже люблю. Ну, от як сказати, таке в буденному житті не носиться. Але в плані фотографій його взагалі прийнято носити е, інакшим чином. Типу, навпаки, ось це внизу, ось це в основному, але я ношу так, як зараз вам показую. Навпаки, це в районі шиї, а це внизу. Не знаю, мені подобається. Якщо говорити про прикраси, то як на якісь фотографії, то це дивовижно.
Вже загальний рейтинг декларацій, і виходячи з цього, через вісімдесят
О, я так любила цей кейс, коли була з цим телефоном. Це любов, камера не передає. Тут ще була така штука від клею лишилась, щоб можна було тримати, але він відпадний. Просто.
І я вважаю, це дуже хороший і позитивний
Ви зараз бачите мене в такому вигляді, бо я щойно помила голівоньку, була на кухні, а там все готувалося, і мені не хотілося, щоб моє волосечко пропахло всіма тими чудовими моментами, тому так. От. Зараз буду накручувати на цей супербігуч, я забула, як це там називається. Ви що думали, я жартую, що п'ю з цієї штуки? Реально п'ю. Бо інакшого стаканчика такого за розміром у мене нема. Тому хай буде так. <laughs> Я намагаюся відновити баланс води в організмі. А взагалі, знаєте, чекайте, хай це. А взагалі, знаєте, у мене до дідька ще планів на зараз, а в нас вже на хвилинку четверта дня. О боже, воно ще мокре. Чекайте, бо незручно поставила, щось воно не дуже. Тако ніби краще. У мене ще планів, ну як сказати планів, ну таких дрібних справ, що треба би ще зробити. Я хочу оцю ялиночку, ой, господи, оцю ялиночку ще нормально одягнути, тому що там гірлянди е, здохли. І треба нормально ігрушечок там повішати. От. І ще я дуже хотіла пограти свою гру, там новий сезон. Гра ось ця, я раніше показувала. І я хотіла встигнути зробити манікюр.
Не знаю. І я прикрасила, ото вчора, що вам показувала, що я, типу, все розібрала, ну, якби я все розібрала, все, що в мене є, але я ще не поскладала так, як мені б того хотілося. І я десь засунула, я не пам'ятаю, де свої кільця, ті, що з Феніксом і змією. От. До речі, сережки знайшла до того кільця з змією. Потім покажу. От. Не то, що це якісь такі прям глобальні справи, це такий дріб'язок, але щось я протупила за весь день і, <laughs> і ні чорта не зробила. Так. Не знаю, може, може і так залишитися, у мене вже корені. От. Вже, слава Богу, які. Не знаю, я подумаю відрощувати поки що до, до певного відсотка від, від кореня. І може так і залишити, а потім підфарбовувати, щоб у мене корені були мої. Тут, правда, перехід надто гострий виглядає, і воно не дуже. Але подивимось. Скоріш за все, скоріш за все, я буду його відрощувати, але колір мені подобається. Я періодично скучаю за своїм темним, бо він був більш такий, ну, більш базовий, під нього легше було все підібрати. От. Не знаю. Давайте будемо накручуватись, бо воно, правда, вологе, але на моє волосся може вже не накрутитися, бо вже трошки суховате, блін. Власне, за ідеєю, оце, що я зараз накручу, оця штука, я забула, як вона називається. Ем, то ця укладка, аля укладка, якщо все вдасться, то вона мала би витримати якраз вже до Нового року, бо сьогодні у нас що? Сьогодні у нас неділя, двадцять дев'яте, здається. Ну. Так, коротше, я пішла накручуватися. Якось так. Коротше, трошки пішла не за планом. <laughs> От. Але, ну, не знаю, я, напевно, потримаю там, може, годинки дві, максимум три, і розпущу. Не буду тримати до якогось там суперефекту. Я не хочу аж прям таких плотних кудряшок, щоб вони... Бо зазвичай, коли я таким чином накручую, то вони в мене тримаються днів п'ять. І, ну, прям дуже добре тримаються. Я так не хочу. Я хочу дуже легкого варіанту, щоб воно просто більш-менш форму якусь мало. Тому так, може зараз встигну ще зробити манікюр. Навіть якщо він відвалиться за день-два, це не має значення, головне, щоб на Новий рік дотримався якось просто. Гаррі Поттер якась то там частина, а я тут розгрібаю все оце. Я хочу всі свої прикраси скласти сюди, щоб було зручно переносити. Іншого кейсу у мене немає. Поки що. Побажайте удачі. Ну що, я все сюди вмістила. А це навіть не <laughs> знаю від чого. Зараз відкрию, ще раз гляну. Ну от.
Все помістилось. Там внизу ще одна така коробочка з сережками, всяким дрібним. Ну, все показувати не буду. Одним словом, суть в тому, що все <laughs> помістилось. І ще навіть, що хотіла показати, у мене, виявляється, є така прикраса, а я зовсім забула, що вона в мене така є. І, до речі, я вже навіть підібрала, що я одягну на Новий рік. Новий рік святкуємо вдома, як завжди. Але все-таки. От. До речі, воно доволі довге. І все-таки гарне. Почекайте, бо заплуталось. От. Чимось схоже на ловець снів. Доволі таки оригінальна штука. Закривається воно нелегко, <laughs> але мене все-таки тішить, що закривається. Ще в мене було в оцій скринці багато всякого, але я звідти все забрала. Копійки залишилася скринька. Не знаю, скриньку, напевно, збережу, але прикраси поки зберігати не буду. Добрий ранок. Подусічка моя, добра. Ввечері от перевразила ялинку ще раз, бо Томик її просто розкидав і згриз. Звісно, зробила манікюр, не знаю, скільки витримає. І тут, слухайте, людоньки, я тільки вчора подумала, що хочу глянути цей фільм «Будинок з приколами», обожнюю. Я вже зробила макіяж до Нового року, хоча до Нового року ще більше як дванадцять годин. Ще без зачіски, правда, і без помадки. Але мені тут прийшла одна штука, зараз покажу. Подивіться, яка милість прийшла. Пташки декоративні. Уі! Краса, боже. Ігрушечки, хоча ялинка вже стоїть прикрашена, ну нічого, зараз будемо міняти. Манікюр не витримав, так. Ти красунчик. Кс-кс-кс-кс-кс.
Яночка.